Вітаю високоповажних організаторів, вітаю всіх колег-спікерів, вітаю чудову команду технічної підтримки, яка навіть в таких умовах дає нам можливість спілкуватися, працювати. На жаль, в режимі онлайн ми без радістю зібрались всі офлайн, подивились один одному в очі, але виходимо з тої ситуації, яка станом на сьогодні нам всім відома. І дякую найголовнішим людям, це нашим високоповажним лікарям, нашим глядачам і слухачам, які сьогодні приєднались до нас. А ми щиро з вами ділимося тим досвідом, тими знаннями, які є надзвичайно актуальними на сьогодні. Говоримо ми сьогодні про негоспітальну пневмонію в амбулаторних пацієнтів. Здавалось би, найлегша пневмонія, та, але, на жаль, ця пневмонія інколи не іде так, як би нам хотілося. Ці пацієнти, які стартують в своєму лікуванні на амбулаторному етапі, тобто клінічна група негоспітальних пневмоній один і два, інколи в разі неуспіху амбулаторної терапії все-таки потрапляють в стаціонар. Я думаю, що ні для кого не секрет, що найголовніший препарат і найголовніший спектр терапії негоспітальної пневмонії – це є етіотропна терапія. А відтак найголовніше – це той препарат, який подолає збудника, чи вірус, чи якусь бактеріальну інфекцію. Відповідно, ми повинні розуміти, що якісний протокольний підбір ліків антибактеріальних чи противірусних на амбулаторному етапі, власне, нам і забезпечить досягнення перемоги, забезпечить ерадикацію збудника, забезпечить те, що пацієнт як захворів амбулаторно, так і вилікується амбулаторно. Проте наявні типові помилки, з яких я би хотів розпочати. Вони притаманні всім регіонам нашої держави, незважаючи на те, який вклад, такі як сьогоднішні саміти, наукові практичні конференції, майстер-класи, круглі столи вносять в регламентні призначення антибіотиків, інколи в кожному регіоні нашої держави певні помилки все-таки існують. І от перша помилка, якщо запитати лікарів, якщо призначати антибіотик при, при негоспітальній пневмонії на амбулаторному етапі, то який? І от перший блок помилок – це думка дієвий антибіотик і несильний. І такими антибіотиками, на жаль, наші з вами колеги досить часто вважають наступні антибактеріальні препарати. Це цефтріаксон і левофлоксацин. Левофлоксацин – це всім нам відомий фторхінолон, респіраторний фторхінолон третього покоління. А цефтріаксон – це цефалоспорин третього покоління. Чи і цей, і цей антибіотик є дієвий? Абсолютно правильна відповідь – так. І цефтріаксон, і левофлоксацин є абсолютно дієвими препаратами. Але чи не настільки вони не сильні? Як правило, це є досить потужні ресурси антибактеріальної терапії. Як правило, ці препарати ми з вами завжди відносимо до антибіотиків широкого спектру дії. І тут стоп і увага. Я надзвичайно схилю голову перед кожним з вас, хто омине на амбулаторному етапі призначення цефтріаксону і левофлоксацину як стартової терапії амбулаторному веденні негоспітальних пневмоній, в першу чергу за те, що це є антибіотики широкого спектру дії. Я хочу нагадати і викликати ще більшу увагу вас, що кожна вогнепальна рана – це є абсолютний показ до, як первинно інфікований процес, до використання антибіотика широкого спектру дії. Кожна мінно-вибухова травма, кожна опікова травма – це є теж показ, і це є теж первинно інфікований процес, і там теж треба оперувати антибіотиками широкого спектру дії. І я вас закликаю залишити ці антибіотики не тільки для стаціонарного ведення пневмоній, де ми широко будемо використовувати парентеральні форми як цефтріаксону, так і левофлоксацину, а залишити ці антибактеріальні препарати і зберегти до них чутливість, особливо в тих людей, які тримають над нами небо, в тих людей, наших хлопців і дівчат, які становлять сили опору. Ми повинні ресурс антибіотиків широкого спектру дії скерувати в даний момент в найгарячіші точки бойових дій, там, де без цих антибіотиків, де відтерміноване призначення таких препаратів буде кликати за собою подвоєння ускладнень різного генезу. Інша рубрика помилок – це якщо призначати антибіотик на негоспітальному етапі, то дуже часто вважають, що треба призначати найбезпечніший, зручний і сильний. І до такого антибіотика відносить макролід п'ятнадцятичленний, який відомий всім нам під назвою азитроміцин. Чи він є безпечний? Абсолютно безпечний. Я рахую, що більш безпечної групи антибактеріальних препаратів, ніж група макролідів, кларитроміцини, азитроміцини, спіраміцини, п'ятнадцяти, шістнадцяти, чотирнадцятичленні макроліди, дійсно не існує. Це надзвичайно безпечні антибактеріальні препарати. Якщо мова йде про азитроміцин, безсумнівно, він зручний, тому що три дня може забезпечити антикурсова доза тисяча п'ятсот, добова доза п'ятсот, три дні такої терапії дійсно може забезпечити вилікування пацієнта в певних умовах, в певній етіології від пневмонії, яка має лікуватися амбулаторно, особливо першої клінічної групи. І чи він є сильний? Питаєш, чому сильний азитроміцин? Тому що досить тільки три дні. От невеличкі таємниці, як вирулити з молекулою п'ятнадцятичленного макроліда азитроміцина, ми в цій лекції подивимося, але теж це є помилка. Ні цефтріаксон, ні левофлоксацин, ні азитроміцин станом на сьогодні, згідно чинних рекомендацій і світових, глобальних, і наших національних українських, не є правильним вибором для призначення антибактеріального препарату першої лінії при веденні негоспітальних пневмоній на амбулаторному етапі. Ви бачите, який ресурс ще є перед нами. Це є зріз призначення антибіотиків всіма нами з вами в умовах України в доковідну епоху дві тисячі дев'ятнадцятого року в амбулаторних пацієнтів.
І ви бачите, що нам необхідно ще більше працювати над тим, щоб зменшити ресурс використання первинного макролідів, цефалоспоринів як другої, так і третьої генерації, фторхінолонів, і наростити ресурс правильного протокольного вибору. Це групи амоксициліна і групи амоксициліна, захищеного клавулановою кислотою. Адже в всіх існуючих рекомендаціях, власне, амоксициліни є препаратами першого вибору в амбулаторному лікуванні гострих респіраторних бактеріальних інфекцій, до яких в тому числі відноситься і негоспітальна пневмонія будь-яка, в тому числі і першої і другої клінічної групи, яка лікується амбулаторно. Адже, власне, саме визначення пневмонії полягає в тому, що це є гострий запальний процес, що це є інфекційне захворювання. Так, нам відомо, що дана хвороба може бути як самостійним захворюванням, так і дійсно легеневою формою якогось загального інфекційного захворювання, чи того ж самої коронавірусної хвороби, викликаної сарс ков два, чи віруса грипа, чи краснухи, та, а може бути ускладнення перебігу іншого патологічного процесу. Безсумнівно, повинен бути наявним запальний ексудат в респіраторних відділах легень і відсутня деструкція легеневої тканини, бо інакше це вже буде або абсцес, або гангрена легень зі своїми протокольними рішеннями щодо антибіотикотерапії. Основною рентгенологічною ознакою пневмонії є, власне, інфільтрація легеневої тканини. Ми всі звикли до альвеолярної інфільтрації, тої, яку ми всі бачили в доковідну епоху. І ми всі надзвичайно близько познайомилися з інтерстиціальною інфільтрацією, з тим матовим склом за час пандемії сарс ков два при коронавірусній хворобі, яка ускладнилася вторинними вірусно-бактеріальними пневмоніями. Таким чином, як не можна приготувати український борщ, не використавши буряк, так само не можна виставити діагноз і набути діагнозу пневмонія юридичної сили, коли ми не проведемо променеві рентгенологічні методи, які виявлять інфільтрацію в легеневій тканині. Яка ж диференційна діагностика і коли призначати антибактеріальний препарат? При класичних доковідних пневмоніях нам це відомо, а власне питання про інтерстиціальні пневмонії. Коли ми всі знаємо, що класичні доковідні пневмонії характеризувалися локальністю, зазвичай одностороння була інфільтрація враження. Бували і двобічні пневмонії, але не так часто, як при сарс ков два. Вражалися, як правило, кортикальні відділи легень. То станом на сьогодні ми всі близько лице в лице знайомі з набряком інтерстицією при гострій респіраторній вірусній інфекції, в тому числі і при сарс ков два. Це, як правило, субплевральна локалізація, це, як правило, дифузні двобічні зміни, це, як правило, наявне матове скло. І тут другий момент уваги, який я вас прошу, це те, що саме матове скло не є показом для призначення антибактеріального препарату. Тільки тоді, коли наші колеги-рентгенологи поряд з матовим склом опишуть наявність ретикулярних змін, от комбінація матове скло і ретикулярні зміни, ми зобов'язані використати антибактеріальний препарат. Саме матове скло, наголошую, не є показом для призначення антибактеріального препарату. Головні збудники пневмонії, ми вже їх сьогодні згадували, це віруси і бактерії.
Безсумнівно, віруси, порушуючи мукоциліарний кліренс, вони будуть сприяти колонізації нижніх дихальних шляхів бактеріями. Але я хочу, щоб ми звернули нашу з вами увагу на те, які бактеріальні збудники, хай буде на третю, четверту, п'яту добу, як вторинна та інфекція, яка приєдналась на фоні пошкодження, викликаного вірусом, на фоні так званого шедінгу слизових, коли вірус як дротяною щіткою чи напильником пройшовся по слизових оболонках дихальних шляхів, це є прекрасний субстрат для того, щоб там дав, дали ріст мікроорганізму. Але подивимося з вами, які мікроорганізми. Це наша типова трійка пульмонологічних вбивець. Ми не чекаємо приєднання до віруса SARS-ков два чи до віруса грипу якихось інопланетних бактерій. Це наші з вами рідні, старі, добре знайомі вороги, які називаються пневмокок, паличка інфлюенції, мораксела катараліс. Ось це, цей спектр збудників перед вами. Перше місце при пневмоніях дійсно посідає пневмокок. Друге місце – паличка інфлюенції, третє місце – мораксела катараліс. Станом на сьогодні нам відомі так звані атипові збудники. Вони в акушерстві, гінекології, в урології носять назву торч-комплексу. А в нас є свої. Є мікоплазма гонді, а є мікоплазма пневмонії, яка буде викликати, власне, наші респіраторні прояви. Є хламідофіла трахоматіс, а є хламідофіла пневмонії, яка теж характеризується, як правило, нетяжким перебігом тих наших з вами пневмоній. Є легіонельна інфекція, але, слава Богу, в нашій країні станом на сьогодні вона є не зафіксована. Є різні клінічні ситуації, різні збудники. Зокрема, чим більш молодший вік, чим це є представник і член якогось організованого колективу, тим конкурентно до пневмокока, власне, і наростає доля отих атипових збудників, зокрема мікоплазми і хламідії. Вік старше шістдесяти років конкурує з пневмококом гемофільна паличка. Хронічний бронхіт, хозел, люди, які курять, там інколи гемофільна паличка не конкурує, а домінує над пневмококом. І буде збудником номер один, а пневмокок буде збудником номер два. Це такий парадокс в тих людей, які курять, тих людей, які є з членами диспансерних груп по різній пульмонологічній патології, зокрема люди, які мають хронічний бронхіт і хронічне обструктивне захворювання легень. Епідемія ГРВІ, грипу, SARS-ков два, пандемії і так далі, епідемічно напружений період – це, власне, є вірусно-бактеріальні асоціації, про які ми з вами говорили. Ми розуміємо, що ті люди, які вживають імуносупресивну терапію, ми розуміємо, що ті люди, які за різними іншими показами використовують системні глюкокортикостероїди, інколи навіть локальні глюкокортикостероїди там при астмі і так далі, і так далі, в цих людей ми повинні звертати увагу на те, що вони можуть мати збудником інфільтрації легеневої тканини не пневмокок, паличку інфлюенції, мікоплазму, а мікобактерію туберкульозу. Це теж треба враховувати, особливо при локалізації процесів в верхніх долях обох легень.
Пацієнти, які мають ВІЛ-СНІД, там пам'ятаємо, що там збудник пневмоциста. І використовуючи протокольні рішення для лікування пневмонії у пацієнтів з ВІЛ-СНІДом, ми щодо антибіотиків, ми завжди повинні пам'ятати, що для того, щоб побороти пневмоцисту, нам треба приєднати групу препаратів ряду бісептолу. Таким чином, коли ми говоримо про негоспітальну пневмонію, ми прекрасно розуміємо, головне – це етіологія. І етіологія – це, власне, є перше місце пневмокок на амбулаторному етапі, мікоплазма, паличка інфлюенції, хламідія і віруси. Дійсно існують такі епідемічно напружені ситуації, коли вірус поглинає всі бактеріальні збудники, свідками чого ми були в час пандемії сарс ков два. А відповідно, коли ми розуміємо етіологію, головне лікування дійсно це лікування етіотропне. І коли ми з вами хочемо побороти вірус, так само, як не зварити борщу без буряка, так само не поборити вірус, як збудника пневмонії, який ускладнився пневмонією, без використання противірусних препаратів. Коли ми говоримо про бактерії, ми говоримо однозначно про антибіотики. Але що не роблять антибактеріальні препарати? Антибактеріальні препарати не діють на віруси. Антибіотики не знижують температуру тіла, напряму не впливають на сатурацію, не попереджують розвиток бактеріальних ускладнень. Не можна пропити сьогодні курс антибіотиків, щоб через п'ять чи десять днів не захворіти на пневмонію, викликану якимось збудником. Це тільки ускладнить перебіг, ускладнить перебіг такої пневмонії. А відтак правильні протокольні рішення для ведення негоспітальних пневмоній на амбулаторному етапі. Негоспітальна пневмонія найлегша першої клінічної групи. Препаратом вибору є амоксицилін, наприклад, Оспамокс в виконанні компанії Sandoz. Так? І є альтернативні препарати. І отут перший раз ми зустрічаємося з макролідами. Наприклад, з макролідом, п'ятнадцятичленним азитроміцином в виконанні компанії Sandoz, відомим як Азитросандос. Відповідно, коли ми маємо право стартувати з альтернативного препарату? Класично стартуємо з препарату вибору – амоксициліна. Проте, якщо пацієнт за іншими показами приймав групу амінопеніцилінів чи захищених амінопеніцилінів, і не минуло три місяці, дев'яносто днів, ми маємо юридичне право зразу йти на альтернативний препарат. Коли пацієнт має алергію на групу амінопеніцилінів, ми, відповідно, теж зразу йдемо на альтернативний препарат, на макроліди, зокрема на п'ятнадцятичленний азитросандос. Ви призначили антибіотик першого ряду. Через сорок вісім сімдесят дві години ви маєте оцінити дієвість емпірично призначеної антибактеріальної терапії. Якщо ви бачите і рахуєте своїм клінічним досвідом, що це є недієво, да, ви або переходите на альтернативний препарат, або долучаєте альтернативний препарат. Але при клінічній групі один таким альтернативним препаратом буде група макролідів, наприклад, кажу, азитроміцин. Клінічна група два. Аналогічно все так само. Та як і перша, так і друга група лікується де? Вдома. Чому вдома? Тому що пер ос. Чому вдома? Тому що буде йти монотерапія одним антибіотиком.
І, відповідно, препарат вибору при клінічній групі два – це вже захищені амінопеніциліни, всім вам відомий, наприклад, амоксиклав. Є альтернативні препарати. Використання альтернативних препаратів має ж такі самі регламентні речі, про які ми говорили в першій клінічній групі. І, власне, тут до альтернативних препаратів, власне, відносяться і фторхінолони третього і четвертого покоління, і цефалоспорини третього покоління. Але я хочу наголосити пероральні форми, тому, власне, і лікується вдома. Хочете використати фторхінолон третього і четвертого покоління, будь ласка, в вашому арсеналі є прекрасна молекула моксифлоксацин, яка теж є в портфелі антибіотиків компанії Sandoz, респіраторний фторхінолон четвертого покоління, користуйтесь нею на здоров'я. Хочете призначити цефалоспорин, то до вашої уваги це є цефподоксиму проксетил, єдиний пероральний цефалоспорин європейської якості третього покоління, присутній на ринку нашої з вами держави, який принесе вам перемогу, який вам принесе успіх, який втримає пацієнта на амбулаторному етапі, який захворів, і вилікуватись на амбулаторному етапі. Перед вами дуже простий клінічний випадок. Пацієнтка сорок шість років, курить протягом дванадцяти років. Має такі скарги, класичні для пневмонії, та приймала цефуроксим. Відповідно, ми вже знаємо, не пройшло і трьох місяців, два місяці тому. Відповідно, ми розуміємо, що раз отоларинголог призначив цефуроксим, третя цефалоспорини як група антибіотиків тут використана бути не може. Та алергологічний анамнез на ліки не обтяжений, значить там відкриті двері для групи амінопеніцилінів. Має відповідні характеристики, об'єктивну клінічну картину, аускультативну картину, лабораторні показники. Має прекрасну рентгенограму, глянувши на яку ви абсолютно чітко, вибравши всі необхідні показники, які були перед вами на минулому слайді, оцінивши, де лікувати пацієнтку в амбулаторних умовах, за шкалою сі ар бі шістдесят п'ять пацієнтки нуль балів. І побачивши таку рентгенографію, ви безсумнівно пацієнтів виставите на госпітальну пневмонію другої клінічної групи, і ви зробите правильний вибір, призначите правильний стартовий протокольний антибіотик першого ряду, який буде називатися амоксицилін, захищений клавулановою кислотою. Є ще один клінічний випадок. Пацієнтка тридцять три роки, вчителька молодших класів та член організованого колективу, більш молодша людина. Ви подивіться перед нею, яка, які перед вами є покази всі, які, які є скарги, які є анамнез, та, є опис об'єктивної картини, є характеристики пацієнта. Приймала цефіксим. <clears throat> При рентгенографії є матове скло і наявні конгломерації. Це типова картинка для тої мікоплазми, яку доктор виявив, зробивши полімеразну ланцюгову реакцію на Д Н К мазка з носу. Можна шукати SARS-ков два, а можна шукати так, як мати час натхнення і бажання, можна виявити так і мікоплазму. Відповідно, ми чітко розуміємо, що така пацієнтка теж буде лікуватися на амбулаторному етапі, згідно тяжкості в неї буде перша клінічна група. І коли ви чітко ідентифікували як збудник мікоплазму пневмонії, ви маєте право використати препарат, який найгарніше буде ерадикувати отакі атипові збудники, чи хламідофілу, чи мікоплазму. І таким препаратом, безсумнівно, є антибіотик альтернативний азитроміцин. Але маючи лабораторне підтвердження, ви маєте можливість стартувати, власне, не з групи амінопеніцилінів, які гірше будуть боротися з хламідійною чи мікоплазменною інфекцією, а, власне, з групи макролідів. Станом на сьогодні перед вами дійсно компанія Sandoz, яка є світовим лідером з виробництва різних генеричних антибіотиків. Це є один з п'яти дивізіонів глобальної компанії Novartis, Швейцарія, зі всіма характеристиками безпеки, якості і навіть, я би сказав, смаку. Смак, смак має не тільки швейцарський шоколад, але й смак має, наприклад, амоксиклав Квіктаб, та, який теж має певний смак, якісний, цитрусовий, і цей смак запам'ятовується пацієнтами. Відповідно, антиінфекційний портфель компанії Sandoz не тільки найширший в світі, а в ньому є всі чотири основні групи препаратів, які потрібні пульмонологам. Є група амінопеніцилінів, є група цефалоспоринів, є група макролідів, є група респіраторних фторхінолонів. Причому всі ці препарати є генериками коду А, а це високе звання дає організація, яка відома в цілому світі як F D A, Food and Drug Administration, і публікує Orange Book. Всі препарати, про які ми далі будемо говорити, це є генерики коду А, а відтак це є препарати, які можуть бути безсумнівною альтернативою порівняно із оригінальними брендовими препаратами. Ви маєте право користуватися або оригінальним брендовим препаратом, або генериком коду А. Станом на сьогодні перед вами є амоксиклав. Та це висока чутливість по відношенню до збудників респіраторних інфекцій. Препарат приймається перед їжею, щоб звести до мінімуму можливі побічні ефекти з боку кишково-шлункового тракту. Це є препарат, який виробляється в Словенії, це закритий цикл виробництва в Європі зі всіма стандартами джі ем пі. І для компанії Sandoz абсолютно не є характерною селективність виробництва. Тобто в світі існує один завод, який забезпечує всі ринки і Північної Америки, і Західної Європи, і Океанії, і Азії, і України. Це надзвичайно високе свідчення безпеки цієї молекули і технічних характеристик цієї молекули. Є амоксиклав Квіктаб, про який ми з вами згадували. Таблетку можна розчинити у воді або розжувати перед ковтанням. Є люди, які не можуть ковтнути капсулку чи таблетку, вони її розтовкають. Тут такого робити не треба. Розчиняєте і даєте пацієнтові спогади Нового року. Цитрусовий смак, пацієнт акуратно випиває цей амоксиклав Квіктаб, досягаючи відповідних показників фармакокінетики і фармакодинаміки, плюс це висока безпека, втричі менший ризик розвитку діареї. Наступний бренд компанії Sandoz – це Цефма, цефподоксиму проксетил. Це єдиний європейський цефподоксим в Україні. Повний цикл виробництва в Європі. Для оптимального всмоктування препарат треба приймати перед їжею. Таблетка, яка ламає шприци. Клінічна ефективність цефподоксиму, цефми, у формі таблеток співставна з цефтріаксоном. Тут ми пам'ятаємо дуже гарну приказку. Бог дає драбинку вгору і на долинку. Нам інколи треба використати ступеневу терапію.
Якщо ми пацієнта з третьою клінічною групою лікували парентерально цефалоспорином третього покоління і хочемо перейти на пероральний прийом, вибираємо цефму і досягаємо такої самої клінічної ефективності, як, яка співставима з цефтріаксоном. І навпаки, пацієнт лікувався цефмою, пацієнт мав неуспіх, нам треба ескалювати режими терапії при третій клінічній групі. Ми з таблетованої цефми спокійно перейдемо на парентеральний цефтріаксон, два грама внутрівенно струйно, і досягнемо в комбінації з макролідами вилікування такого пацієнта при негоспітальній пневмонії третьої клінічної групи. Так само я вам демонструю кращу клінічну ефективність цефподоксиму проксетилу у порівнянні з цефтріаксоном, і паралельно, бачите, на десять відсотків показники гарніші. І паралельно відкриваю ще одну таємницю. Цефма – це пролік, він не активний в Ш К Т, він ніколи не дасть дисбіозу, дисбактеріозу. Відтак, призначивши цефму на амбулаторному етапі як альтернативну терапію при негоспітальній пневмонії другої клінічної групи, ви абсолютно можете не використовувати будь-яких пробіотиків, що станом на сьогодні надзвичайно сильно зменшує вартість лікування. Азитросандос, азитроміцин, п'ятнадцятичленний макролід, теж повний цикл виробництва в Європі зі всіма стандартами джі ем пі. Може служити автоматичною заміною оригінальному лікарському засобу згідно з декларацією Orange Book еф ді ей, який я вам показував. Активний по відношенню до атипових та типових збудників, застосовувати у вигляді одноразової добової дози незалежно від прийому їжі. В тридцять два рази більше азитроміцину завжди в локус морбі, ніж в сироватці периферійної крові. В двісті-триста раз разів більше азитроміцину в лізосомі впродовж наступних шести-семи днів після курсової дози трьохдобової. Відповідно, цим і пояснюється, чому три дня ми приймаємо азитроміцин, а працює, а лікує він не тільки три дня, а й до дев'яти-десяти днів, тому що в двісті-триста разів більше його в лізосомі. Коли лізосома зливається з фагосомою, в якій фагоцитована мікоплазма, хламідія, паличка інфлюенції чи, чи пневмокок, власне, там і відбувається оцей ефект закриття лізосом, і там відбувається оця бактеріостатична дія препарату, який називається азитроміцин, і ліквідація, ерадикація тих збудників. Також даної молекули в шістсот-сімсот разів більше в фібробластах і міофібробластах. Відповідно, це феномен закриття фібробластів, міофібробластів. Такі клітини, насичені азитроміцином, не можуть виділити в простір колаген. Хочете добитися вилікування від пневмонії без залишкового постпневмонічного пневмосклерозу, так зване вилікування з дефектом, користуйтесь молекулою азитроміцину, інші макролідні молекули таких ефектів не дають, і виліковуйте пацієнтів без постпневмонічного пневмосклерозу. Крайня на сьогодні молекула моксифлоксацин Сандос та респіраторний фторхінолон четвертого покоління. Відповідно, теж європейська якість, створює високі концентрації вогнищ запалення, тобто його в п'ятдесят два рази більше буде в локус морбі, в легеневій паренхімі при пневмонії, в бронху при бронхіті, та в матковій трубі при сальпінгіті, чим в сироватці периферійної крові. Здатний протидіяти основним збудникам, в тому числі інфекцій дихальних шляхів у мінімальних концентраціях. Це, власне, і пояснює ця фармакокінетика і фармакодинаміка. Респіраторний фторхінолон, що завдяки унікальній хімічній будові дійсно запобігає виникненню мутацій, які сприяють розвитку резистентності. Я вам хочу подякувати за увагу і хочу закінчити демонстрацію її величності королеви Єлизавети Другої, яка за життя казала, що якби вона вбирала протокольний білий, чорний або бежевий колір, то з її ростом на фотографіях ніколи би люди не знали, де вона є. Тому, власне, і вона вбирала таку гаму різних пальт, різних капелюшків, щоб звертати на себе увагу. Скромна, звичайно, була її величність, не менш скромні і ми з компанією Sandoz, але на адже на кожній упаковці є буковка С, яка теж відповідає такій кольоровій гамі королеви Єлизавети Другої. І користуючись такими упаковками таких препаратів, я впевнений в їхній дієвості, я впевнений в їхній безпеці, я впевнений в їхній адекватності, в належних показниках фармакокінетики і фармакодинаміки. Тому, користуючись антибіотиками компанії Sandoz, ви стовідсотково не будете блукати по лісу пневмонії. Ви будете літати вище дерев, досягаючи ерадикації мікробних збудників, етіологічних факторів негоспітальних пневмоній і на амбулаторному етапі теж будете досягати вилікування, будете досягати посмішок пацієнтів, блиску в очах і гордості пацієнтів за те, що їх полікував такий розумний лікар. Я вам дякую за увагу. Слава Україні!